Як уникнути шахрайства з фейковими додатками? Шахраї можуть створювати підроблені версії додатків державного значення, таких як «Резерв + або «Дія», щоб викрадати ваші персональні дані. Ось кілька простих порад, щоб захистити себе. Завантажуйте додатки лише з офіційних магазинів Google Play або App Store. Відповідальні розробники завантажують свої додатки лише на перевірені платформи. Перед завантаженням перевірте дані про розробника. Офіційні додатки мають дані про розробника з достовірною контактною інформацією. Якщо щось здається підозрілим, краще уникнути завантаження. Наприклад, ми хочемо завантажити на свій смартфон додаток «Дія». Його розробником може бути лише Міністерство цифрової трансформації України. А якщо громадянин має на меті завантажити «Резерв +», його розробником є лише Міністерство оборони України. Будьте обережні з запитами на особисту інформацію. Якщо додаток вимагає більше інформації, ніж потрібно, це може бути сигналом небезпеки. Регулярно оновлюйте свої додатки та операційну систему. Оновлення допомагають захистити вас від нових загроз та вразливостей. Якщо ви завантажите фейковий додаток, то шахраї можуть отримати доступ до ваших персональних даних, номеру мобільного телефону, вашої геопозиції, медіавмісту та інформації про ваші банківські рахунки. Проект за підтримки кіберполіції «Брама» також допомагає захистити громадян від небезпечного контенту та підвищити їх медіаграмотність. Разом ми можемо покращити кібербезпеку. Бережіть себе та свої дані і не дайте шахраям жодного шансу.